Ми сформувались з різних екіпажів. Дівчатка були в екіпажах, які займались перехопленням, тобто ППО. Але їх було вирішено спробувати це таки в рамках експерименту об'єднати. Ми об'єднались, і я можу сказати вже впевнено, що це було правильним рішенням. Я дуже боялася, що ми фізично не витягнемо цю роботу, але, ну, трошки більше підкачались, тому що БПЛА, комплекс, він доволі важкий, в принципі, фізично. Там важкі мачти, важкі катапульти, важке БК. Але нічого, справляємось. І конкуренція, про яку ви говорите, в жіночому екіпажі вона якраз мінімальна. Є розуміння одна одної і є сестринство, є підтримка, якої часто можна не отримати у хлопців, тому що вони, ну, просто не розуміють, як це бути жінкою, дівчиною і так далі, яким чогось можна не показати, щоб це не було сприйнято як якось предвзято і як якась слабкість, наприклад. З дівчатами мені легше.